Що кажете?
Я кажу, поділіться, який вя- ваш бізнес, і що б ви хотіли побачити на цій роботі. Що для вас важливо?
Е, У мене бізнес зараз масажний, але я хочу переходити в онлайн. Я пройшла деяке навчання, але нічого поки що у мене не виходить.
Не виходить, чому ви займатися чи не обрали?
Що я? Недостатньо. Ні, недостатньо знань, і тому не виходить, але я з цим е, потрохи розбираюся. Але це все гроші, і поки я з цим розбираюся, витрачаються гроші.
Тобто ви...
І, е, ага.
Кажіть. Кажіть, я вас
І е, зараз оскільки хочу е, зробити на офлайн бізнесі, бо це мені хоча б якийсь дохід приносить. І що я хочу через п'ять років, ви сп- спитали, я не не через п'ять років, я хочу там через рік хоча б вже відкрити свій салон, щоб він працював вже на мене, а, а не я працювала. І вже займатися іншими справами.
Бачите, я
Що ви кажете?
я про п'ять років взагалі навіть і думки не мала. Я кажу про зараз.
А, да, то мені так підпочулося.
То я зрозуміла, що ви вважаєте, що у вас мало знань для того, щоб працювати зараз в онлайні, правильно?
В онлайні так, бо це для мене нова тема, я ніколи її ще не бачила, і я її зараз пробую. То, що в мене в медицині, то багатий досвід, а то, що зараз в мене в онлайні, то взагалі для мене пустий, пустий звук, ті слова були до навчання.
А скажіть, будь ласка, а ви можете назвати, що це за бізнес новий?
Продажа курсів онлайн.
Продажа.
Створення, створення та продажа курсів онлайн.
Я,
Курс я створила, а з продажів в мене похуже.
я зрозуміла, про що тут у вас. Ну, давайте подивимося. Я зараз попрошу вас сказати мені три номери кар-, карток. Перший номер – це ви як власник нового бізнесу. Друге – це новий ваш бізнес. І третє – це ваше вкладення в ваш бізнес. У мене тут сімдесят картки.
М,
Перше – це
Добре. Три, п'ять і десять.
три, п'ять і дев'ять. Так. три – це власник. Так, я дала там тільки п'ять і десять. Так, це у нас вкладення в бізнес.
Це у нас бізнес. І це у нас ви як власник, Оля.
Угу.
Це ваш новий.
Може, на якомусь етапі прирветься зв'язок, я не впевнена, бо я в поїзді. Так щоб ви просто знали.
Я зрозуміла.
Ага.
Ух ти. Зараз ми говоримо не
Ну, карта вроді хороша.
власник гарний. Дивіться, ми зараз не про вас, ми зараз про картки. І так, власник вам сподобався. А як вам бізнес ваш новий?
А бізнес новий, е, він мені дається тяжко, бо я не розумію все, е, що мені потрібно робити.
Я не кажу про те, що ви бачите на кар-, на карті. Ви бачите цю картку?
А, про те, що так? Ну так, бізнес дуже гарний теж, <laughs> в орденах.
Ціна, добре. А що скаже, скажете про вкладення, яке воно?
Ну, з вкладення щось там не дуже в мене. Ну, і з вкладеннями на самому, на самом деле воно так і є, що з вкладеннями в мене проблема.
Ну, вкладення — це ж ми не гроші маємо на увазі.
А, якщо не гроші, то
Ну, скажімо так, не гроші.
що кажете?
Не тільки гроші, скажімо так.
Ну, да.
Я правильно зрозуміла?
Ну, судячи, судячи з карти, то з вкладеннями печаль.
Вкладеннями печаль.
Ну,
Ага. А знаєте, яка печаль з вкладеннями? Як ви вважаєте?
яка?
Не знаєте. А у мене також сімдесят чотири картки, назвіть одну, ми зараз ту печаль на ту печаль подивимося.
Вісім.
Вісім. Угу. Ви самі сказали, що, е, ви вважаєте, що у вас недостатньо знань. Тобто ви вважаєте...
Ну так, бо, бо це правда.
Ага. Але це правда. Дивіться, яка цікава штука. У нас з...
А я поки що не бачу. Ага.
Вона біла вийшла.
Ага, добре.
Це не
Пустота? Дуля?
Справа в тому, що тільки що ми робили з Ва- Валентиною, в неї така сама штука е, була, бо вона також переходить з одного бізнесу в інший. Я не знаю, як це працює. Я навіть не знала, що буду робити, але ви самі обирали. Дивіться, я пропоную вам от що зробити. Е, спочатку ми з вами оберемо ще одну картку вашого старого бізнесу.
Ага, давайте.
Обирайте, будь ласка.
А, чотири.
Чотири. Добре. Скажіть, будь ласка, а у свій старий бізнес скільки ви вклали? Набагато більше, ніж?
Е, в грошах я нічого не вкладала, а в знаннях то в мене двадцять, більше двадцяти років досвіду.
Угу. Угу.
Ні, хоча в грошах брешу, чого ж не вклала. Я їздила на ті семінари, на все, тобто вкладала.
Так.
То раніше то були великі гроші.
Бачите, обезцінили своє вклад...
Ну так.
своє вкладення в старий бізнес. А ви можете зараз сказати «любимо бізнесу»?
Що, що, що?
Ви можете зараз старому бізнесу сказати «любимо бізнесу»?
Просто сказати, любий мій бізнес?
За, за мною повторяти
А, добре.
текст.
Добре.
Любимо бізнесу, я тебе бачу.
Любимий бізнес, я тебе бачу.
Ви зі мною чи з кимось?
Так, так, я тут, тут.
Я просто не чую, що ви повторили.
Я повторила. Любий мій бізнес, я тебе бачу.
Бачу. Я обезцінила все те,
Я обезцінила все те,
що вклала в тебе.
що вклала в тебе.
Саме на головне, я вклала в тебе час,
Саме найголовне, я вклала в тебе життя.
в тебе життя. Бачите? І обезцінили своє життя. Це ж не я. Я вам сказала вам час, а ви кажете життя. І так ви кажете, а ну...
А такі, то мені чути через теж. <laughs> Ну так, да, життя, звісно.
Так.
Це великий кусок мого життя.
Великий шмат твого життя.
Час це і є життя.
Так, так, так. Але мені здавалося, що це нічого не варте.
Але мені здавалося, що нічого не варто.
Судячи з усього,
Судячи з усього,
коли я зараз намагаюся вкладати в свій новий бізнес,
коли я зараз намагаюся вкладати в свій новий бізнес,
я не хочу вкладати в нього таку ж велику частку свого нинішнього життя.
я не хочу вкладати в, в нього велику частку свого життя нинішнього.
Угу. Бо в мене вже немає двадцяти років.
Да, бо в мене вже немає двадцяти років. Я вже втомилася вкладати.
Щоб я довела свій новий бізнес до такого уровня, рівня, як свій старий бізнес, так?
Я довела так свій новий бізнес до такого рівня, як я довела старий.
Угу. Тому мені здається,
Тому мені здається,
що я маю хоч більше вкладати в свій новий,
я маю більше вкладати
свій новий бізнес,
в новий бізнес.
але грош-, грошами я не дуже хочу, можу вкластися багато,
Ага. Не можу зараз вкластися багато,
щоб найняти компанію, яка мені допоможе.
щоб найняти мені компанію, яка допоможе.
Часу в мене вже стільки немає.
Часу в мене вже стільки немає.
А знань мені каже, а кількість знань мені стає замалою, щоб це робити самій.
А кількість знань замала для того, щоб самі робити.
І мені здається, що треба ще десь піти повчитися.
Мені здається, що треба ще десь піти підвчитися.
А насправді
А насправді
я зараз
я зараз
обезцінюю те, що в мене є вже вкладено в новий бізнес.
обезцінюю вже те, що в мене вкладено в цей бізнес.
І мені здається,
Мені здається,
що це я продати не можу.
що це я продати не можу.
Е, зараз повторювати не потрібно. Це ми говоримо зараз про синдром самозванця.
Угу.
Розумієте, про що?
Ага, добре. Так, так.
Тобто ви обезцінили оці двадцять років, тобто вам по-, вам потрібно бути вдячною. Тобто, Вдячність і цінність того, що ви вклали в старий бізнес. Бізнесу старому треба дякувати. Якщо будете дивитися запис з Валентиною, подивіться, там така ж історія була. А ще і надати справжні цінності тому, що ви вклали в старий бізнес. Тоді ви зможете оцінити е, по-інакшому ваше вкладення в новий бізнес. Я вам пропоную зараз вивести обезцінювання, самообезцінювання своїх навичок із вкладення нового в новий бізнес. Будь ласка, назовіть мені карту від одного до сімдесяти чотирьох.
А, сімдесят два.
сімдесят два. Добре. Давайте ми оце обезцінений вклад, обезцінення виведемо. Тобто потрібно працювати.
Ага. Ну, це вже гарно карта.
А тепер зовсім інше, правда?
Ну.
Так. То я вам рекомендую психологічно на сесії прям пропрацювати самоцінність, те, що з цінністю вас, обов'язково треба пропрацювати. І той вклад, що у вас зроблений, це треба його признати.
Добре.
Тоді вам буде трошечки легше, тобто це ваш психологічний блок. Так, знань і навички можна добирати, але психологічний блок треба зняти, бо, скоріш за все, я не буду вже далі туди лізти, мені здається, що не тільки ви свої вкладення обезцінювали, хоча чому б ні?
Так.
А скажіть, будь ласка, хто ще обезцінював?
Е, Вообще, мене обезцінювали з дитинства, і так воно тягнеться. У мене така проблема є.
Тобто є обезцінення з дитинства.
Так, мені прямо вкладали в голову це з дитинства.
Якусь, ну так, двадцять років, та що там, я грошей не вклала, а то, що двадцять років півжиття, то нічого страшного.
<laughs> Так.
Номерочок, скажіть, будь ласка, від одного до сімдесяти чотирьох.
Е, двадцять сім.
Ще раз було погано чутно. Оля, ще раз під е, номерок скажіть, будь ласка.
Оля, ви з нами чи... Ну, поки Олі я не чую, то рекомендації для Олі, якщо вдруг вона не під'єднається і буде далі, тобто що потрібно зробити? Пропрацювати обезцінення з батьками.
Ні, я тут, я тут, я пишу в чат.
То скажіть мені номер карти, щоб я могла вивести номер карти.
двадцять сім, двадцять сім, я написала тут в чаті. Я вже на наступній зупинці виходжу, то якщо тут прерветься, то дві, дві минути, може, вже залишилося мені їхати.
А, то ми вже закінчуємо, то дивіться.
Ні, то що то закінчиться, то ще в мене час є, просто що якщо буде перериватися, то це на короткий час, там минути на дві.
Тобто вам потрібно самообезцінювання, з цим попрацювати, обезцінювання з батьками. А там ще, скоріш за все, ще, мені так здається, мамини і татові батьки також, бо десь вони навчилися обезцінювати не тільки один одного, а ще й своїх дітей. Я правильно кажу?
Ольги немає онлайн, не бачу. Можливо, вона пропала.
Вона, мабуть, вийшла, вона там на зупинці має виходити. А ні, Оля є, ось вона. Олечка, я правильно кажу, що ваші батьки також десь навчилися обезцінювати не тільки себе, а ще й один одного і всіх, хто з ними. Це, мабуть, ще ваші бабусі, дідусі з обидвох сторін. Може бути така історія. Добре. Може, Оля ще під'єднається, я пару слів скажу. От сьогодні я вам показала одну практику, вона одна із перших. Це практика про те, що бізнес – це взагалі не про бізнес. Я можу ще сказати про те, що бізнес – це не про гроші, бо за грошима у кожного своє стоїть, і це не так багато часток, їх всього п'ять, що може стояти за грошима. Але ми сьогодні саме про бізнес, і ми бачимо, скільки особистих переживань, своїх особистих е, факторів ми тягнемо в бізнес, щоб обслуговувати. Оля це робить задля чого? Ну, і Оля, і Юля, і Дана, та і я така ж сама. Е, З Юлією ми не працювали, вибачте. Валентина у нас була. Ми це робимо задля чого? Щоб нас або похвалили, сказали, ну це так, ти молодець, або ще бути вільною від кого-то, когось. І це на цьому всьому ми формуємо свої бізнесові стратегії. І потім кажемо, а що ж, маркетинг не допомагає, там реклама не спрацьовує, а насправді це всередині нас те, що не пускає нас туди. Або мало вдячності, або багато сорому, а може ще щось. Ну, я пропоную на цьому закінчувати, бо ми можемо розбирати до безкінця. І я, я рекомендую всім, хто вирішив займатися своєю справою під назвою бізнес, а не своя права, справ, своя справа дорівнює е, зайнятість, подивитися на ці психологічні моменти і дуже прошу це робити з фахівцем.
Дякую.
Це не обов'язково має бути я. Це може бути любий фахівець, хто завгодно. Але сам про об себе чи об подружок або про об родину не треба вирішувати свої психологічні моменти. Ви їх не вирішите, а людям завдасте якогось смутку у душі. То я була дуже вдячна вам, що ви надали мені матеріал, з яким я можу працювати. Сподіваюся, вам також це зайшло. Мені вже дуже комфортно. Спочатку я трошки тремтіла, а зараз все добре. То дякую. Дякую, Юля, що надали платформу, місце, де можна це робити.
І вам дякую.
Ну, у мене все. Я зупиняю.
Дякую вам. Сподіваюсь, дівчата напишуть гарні відгуки, які будете використовувати в своїй роботі.
Я вам теж вдячна, дуже вдячна. На все добре. Я зупиняю запис.